Слава героям Майдану!
Слава! Слава! Слава!
Шановна наша громада кіровоградська, сьогодні ми зібралися з досить такого невеселого приводу. Минає 9 днів, як сталася найбільша гуманітарна трагедія в новітній історії України. Наслідки ще довго будемо переосмислювати, але сьогодні дуже важливо вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, найдорожче, що в них було, за наше з вами майбутнє, за можливість жити в нормальній державі, в правовій державі. І ми, наш обов'язок сьогодні усвідомити це, не допустити в майбутньому повторень нічого подібного, бути гідними пам'яті, жити так, щоб кожен з тих, хто віддав своє життя за ваше життя, міг пишатися. Ми сьогодні запустимо в небо ліхтарики. Для мене як символ, як свічку запалити в церкві, тому що вони полетять у небо, так як відлетіла в небо наша Небесна Сотня. І зараз наглядають з нами звідти. Я не знаю, буде в нас 100 ліхтариків, чи більше, чи менше, але це дуже важливо, щоб ми зараз були разом, щоб ми разом лікувалися від цього шоку і разом переосмислювали ці речі. А сотня вже зустріла небеса. Летіли легко, хоч Майдан ридав, і кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, а юний хлопчик в касці голубій і вчитель літній, сивий, сивий. І рани їхні вже їм не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, а крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташиною вдарю свою. Прийду в світанні в садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слова матуся не буде моїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.